Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Всім бажаю доброго здоров'я. І сьогодні я буду готувати е, добриво із попелу. Багато хто використовує це добриво з попелу для вирощування своїх рослин. І я також використовую попіл в підживленні своїх домашніх, як кажуть, ну, вирощуванні своїх рослин. Значить, як я використовую попіл? Поділюся з вами, як я це роблю. Значить, попіл я використовую, ось у мене є тут попіл. От. Попіл використовую тільки із дерев, нехвойних дерев потрібно використовувати попіл. Значить, із плодових, от коли ми навесні чи восени обрізаємо дерева, гілки, спалюємо, о, попіл я, значить, збираю, зберігаю, потім його просіюю на сито. От бачите, у мене він просіяний, цей попіл. Ось він, бачите, який просіяний. От, без тих всяких палочок, грудочок, які в попелі є. Я такий беру попел. От. Значить, просіяла попел, ось у мене такий півлітровий лоточок, і беру таке ось відро, яке вам не потрібне, стареньке, і набираю, значить, ось так, дивіться, один лоточок попелу сюди і другий. Десь отак, трошки неповні два лоточки. Насипаю попелу, ось. І потім заливаю водою. Значить, вода у мене така, знаєте, якби гарно літня вода, не холодна вода. От. Я не роблю настой такий, що є, що прокип'ячують його там двадцять хвилин, потім проціжують. Я таке не роблю. Я оце ось насипала десь приблизно літр, беру попелу, заливаю відром теплої, такої гарно теплої літньої води. Я воду взяла в хаті з-під крана тепленьку таку. От. Зараз наливаю, розколочу його, і він у мене буде настоюватися. Значить, десь днів три-чотири, хай постоїть оце ось, оцей попіл. От. Накрию його зараз кришкою, зараз розколочу. Ось. Розколочую так його гарненько. Накриваю кришкою і поставлю його в теплицю, тепле місце десь. От. Ну, зараз такі холодні дні, холодні ночі, то я поставлю в теплицю. І от хай він у мене цей попіл постоїть і настоїться Я вже говорила, десь дня чотири, а то й п'ять. От. І потім я буду оцей настій перед використанням, значить, його розколочую. Це в мене буде як концентрат такий, якби. Розколочую і на десятилітрове відро води я для підживлення буду брати десь по пів літри, ну трошки, може, більше, так, до літра десь буду брати оцього настою. І буду підживлювати свої рослинки. От, значить, ще попіл можна використовую я і в сухому виді. Ось, значить, в сухому виді можна припудрювати цибулю, часник я припудрюю, можна і бурячки припудрити. От. Але потім треба, коли ви припудрюєте, можна і під рослини, під декоративні рослини, і під квіти використовую, під троянди другий раз використовую, того що він гарно від попелиці, якби трошки їх відлякує. От, і потім, коли ви підсипали от цей попіл під рослинку, обов'язково треба його заробити в ґрунт, значить, просапати те місце і бажано пролити водою. Тоді ці, цей попіл буде доходити до коріння рослини, і рослинка буде живитися оцим калійно-фосфорним добривом. Це калійно-фосфорне добриво. Тут азоту у попелу немає. От, значить, ось такий у мене рецепт приготування цього настою. Ну, значить, що всі знають, які рослини полюбляють підживлення попелом. Значить, полюбляють підживлення попелом такі рослинки, як <clears throat> огірки, ще в нас хто помідори, капуста, перець. От, а ці рослинки, які люблять рости на кислих ґрунтах, такі як лохина, калина, гортензія, ці рослини не бажано не поливати попелом, ці не треба, вони не люблять попелу, попелевої цієї підживлення цього. От. Ну, ось таке у мене відео сьогодні. Отак я використовую попіл. Бажаю всім доброго здоров'я. Робіть настой з попелу, хай настоюється, того що скоро будемо вже його вносити під свої рослини. Дякую всім за увагу і до нових відео!